1 лютого відбулася чергова сесія Великодимерської селищної ради. Найбільш обговорюваним було питання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань України в особливий період на 2024-2025 роки». Волонтери та активісти, які були присутні на сесії, вимагали внести зміни до програми.
Якщо у вас є питання, будь ласка, ми вас Не кричіть, будь ласка, я вам ще раз прошу.
У нас є конкретна У нас є конкретна пропозиція, яку ми письмово офіційно озвучили, а ви вивчили.
Не кричіть. Є пропозиція. Письмово, офіційно.
І пообіцяли. Як виконуючий обов'язки голови громади.
Ну, ми будемо говорити діалогом, чи ви будете перекрикувати?
Ви ж пообіцяли. Як можна з вами говорити діалогом?
Шановні колеги.
Ваші слова чогось варті.
Варті.
Ви когось слухаєте?
Слухаю.
Якщо ви сказали, то зробіть.
Будь ласка, не перебивайте ведення сесії, я закрию сесію.
На сесію було запрошено представників шести військових частин, аби вони мали змогу висловити свою думку стосовно надходження грошей у вигляді субвенції. Прохання військових про зупинення прямого ефіру через безпекові моменти активісти ігнорували. Військовим така реакція волонтерів була незрозуміла, бо програмою, за яку депутати проголосували на сесії, вони задоволені і додаткових питань не мали.
Я просив би вас не заважати роботі сесії,
Людей. Ви знаєте, що
А ми просили вас реагувати на мешканців громади.
проведення сесії. Я зреагував. Я попереджую вас.
Шановні військові, які тут присутні, скажіть, будь ласка, чи це нормально, що людей не чують? Ми просимо для вас.
Ви ведуча сесії, ви головуюча на сесії.
Вам легше буде. Вам легше буде
До вас звертались 2 тижні тому.
Шановні депутати, якщо ми почнемо з такого, я оголошу перерву на 10 хвилин. Для
І що буде?
Волонтери блокували розгляд наступних питань, вимагаючи внести зміни до програми підтримки, які вони вважали доречними. Військовим довелось втрутитись в суперечку між волонтерами та представниками влади, які нібито відстоювали права військових.
Мені стидно і гидко на це дивитися. У вас є пропозиція? Попросіть 2 хвилини слова, озвучте її.
Нас не чують.
Але не кричіть, ви знову вдвох говорите.
Нас не чують.
Ви пойміть.
Ви ж вдвох говорите.
Ви за себе чи за всю армію?
Ми 2 неділі тому
За чоловік, за свою 16 чоловік.
Ні. Я перепрошую, ви теж мене перебиваєте.
Чуєте?
Трошки зупиніться!
Коли аргументи закінчилися, один з депутатів порадив військовому йти на передові позиції.
У мене хлопці стоять 2 роки на нулі.
Будь ласка, я вас прошу.
Не треба мені розказувати.
Олександр Борсук пояснив присутнім, що програма допомоги військовим частинам фінансується згідно законодавчих норм.
Про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України, поданий народним депутатом України Лозинським. Наразі зазначені законопроекти опрацюються профільними комітетами Верховної Ради України і у разі їх прийняття будуть внесені зміни У бюджетне законодавство. До моменту їх схвалення рекомендуємо застосовувати вище вказані механізми надання з місцевого бюджету Збройним силам України шляхом субвенцій.
Тимчасово здійснюючий повноваження селищного голови Великодимерської громади Олександр Борсук був вимушений оголосити перерву. Прохання військових та депутатів припинити галас волонтери ігнорували. Троє військових покинули сесійну залу, спираючись на неповагу та неможливість висловити свою думку. Таке під час сесії сталося вперше.
Ви ведете себе по-свинськи.
Серйозно?
Військові заперечень та зауважень до програми підтримки не мали. Вони подякували представникам селищної ради та вручили лист подяки. Також обговорюваним було питання встановлення надбавки та заохочувальних премій секретарю селищної ради Олександру Барсуку. Наразі, каже Борсук, його посадовий оклад без урахування податків 12 тисяч гривень.
Грязними на руки, да, грязними на руки 12 тисяч оклад.
Одна хвилина.
Якщо 200% до окладу, але це в межах фонду. Якщо наш бюджет буде дозволяти, це там встановлено до 200. Це 12 множимо на 2, це 24. Грязними. Якщо чистими, 18.
24 плюс 12.
Це вказано в нашому положенні.
30.
Це все залежить від того фонду, який у нас є.
За проголосували 15 депутатів, 5 утримались. Директор комунального сільськогосподарського підприємства «Нові перспективи» Станіслав Сахнюк під час сесії наголосив на тому, що полишає посаду за сімейними обставинами.
Я за свою посаду не тримаюся, ми все зробили, що можна. Я йду не по якомусь там проханню чи бажанню, я йду за власним бажанням по сімейним обставинам. В комунальному підприємстві на сьогоднішній день залишається всього по штату було три посади. Це керівник, бухгалтер і агроном, головний агроном.
Також депутати проголосували за призначення Олександра Рубанка на посаду заступника селищного голови. До нього цю посаду обіймав Микола Губський.
Народився в 82-му році. Мої діти теж є корінними дітьми, жителями. Їх двоє, син та донька. Одружений, проживав та навчався і проживаю на сьогоднішній день в Великій Димерці, чим багато завдячую і хочу внести свою непосильну лепту в розвиток безпековому.
Наступна чергова сесія відбудеться 29 лютого.